Вихідні дні закінчилися. Знову показую вам нашу збиральну дільницю. Зараз у нас на черзі сівалка 3 метри з баком з нержавіючої сталі. Ось дивіться, наш бак вже зібраний. Бак на добрива з нержавіючої сталі. На зерно, звичайно, чорний бак. Вже встановлені наші висіваючі апарати. На добриво звичайна пластмасова штифтова катушка, на зерно косозуба полімерна катушка з можливістю висіву дрібнонасінневих культур. Ось на цьому етапі знаходиться наша сівалочка. Вже хлопці зібрали і боковушки, тобто ролики, шестерні вже на місці. Залишилось натягнути ланцюг. Вже поставили ступицю, ось таку посилену, ось так вона виглядає. І встановили рамку сошників. Ну і, звісно, варіатори. Друзі, хто шукає собі сівалку 2,1 метра, 2,4, 2,7, 3 метра, будь ласка, звертайтеся.